Лариса Швецова. Снігова королева. Віршований творчий переспів за мотивами казки Ганса Хрістіана Андерсена. Частина третя. Вечір у кімнаті бабусі. Прийшов художник у свою кімнату, але не поспішав лягати спати. Із кухні пахло смачно пирогами. Він вирішив навідатись до мами.
Гей, Кею, Гердо, слухайте, будь ласка. Я по дорозі вже придумав казку. Приніс від зайця казку я для вас. Скріп, скріп, уїзд дорог, карам-барас. У дальній стороні, звідсіль далеко, туди не долітали ще лелеки. Холодна там країна і морозна, там швидко змерзнути до смерті можна. Із тих країв, де вічні холоди, морозний вітер приліта сюди, приносить із собою сніжні хмари. Вони юрбляться, мов овець отари, і засипають снігом все довкола. Тому у нас узимку лютий холод.
Ха-ха, ну й казка! По дахах, деревах сюди прямує сніжна королева. Там на майдані ми її зліпили. Ще й корону з снігу їй зробили. А що у тебе, тато, на мольберті? Чи не палац сніжної королеви?
Не підглядай, не можна підглядати, доки картина не закінчена у тата.
Ну, що ж, тоді по пиріжку і спати, раз не даєте казку розказати. Що, мамо, вже троянда розцвіла? Де наша передвісниця тепла?
Любуйтесь, ось вона, уже розквітла, така чарівна, ніжна і тендітна. Поставлю я цю квітку під вікно. Всі квіти люблять світло і тепло. Нехай стоїть ось тут, у цій кімнаті. І з нею будемо і весну зустрічати.
Ой, Кию, глянь, троянда вже розквітла. Ще вчора тут були лиш полуп'яночки світлі. Яка це радість, бо на дворі ще зима, а вдома в нас ніби весна прийшла сама. А, таких квіток ні в кого я не бачив. Їх може виростити лиш бабуся наша. І тут до них у двері хтось постукав. Злякались діти. Хто так пізно стука? Бабусю, двері ти не відкривай. Немає зараз вдома нас і край.